Всім привіт! Сьогодні ми знайомимо вас із міні-трактором S T чотириста чотири, сильний, надійний, комфортний. Давайте подивимося, що він вміє.
Якщо п'єте чай чи каву, смачного, а ми приступимо.
Вага цього трактора приблизно дві тони. S T чотириста чотири оснащений чотирьохциліндровим дизельним двигуном з водяним охолодженням К М чотириста дев'яносто В Т. Він поєднує достатню потужність та просту конструкцію, завдяки чому став улюбленцем народу та перевірений роками в полі. Об'єм цього двигуна дві з половиною літри, паливний бак тут на двадцять вісім літрів, номінальні оберти цього трактора на дві тисячі триста, ну і також тут об'єм мастила на сім літрів. Головною рисою цього трактора є його витривалість. У складних умовах він заводиться впевнено, запчастини до нього є доступними, обслуговування є просте, а сама конструкція не є примхливою до якості палива. В цьому двигуні все йде по стандарту. Масляний фільтр, фільтр тонкої чистки, генератор на сімсот п'ятдесят ват, гідравлічний бак рульового керма, два гідравлічні насоси. Ну і як для мене саме головне, що є в цьому тракторі, це компресор. Тепер перейдемо до коліс. Передні колеса сім і п'ять на шістнадцять, а задні колеса дванадцять і чотири на двадцять чотири. Передні грузи в цьому тракторі на сто кілограмів, а задні по тридцять п'ять кілограмів. Так, а що є ззаді трактора? А там все добре. Посилена гідравліка, дві пари гідровиходів, навіска зі змінними яблуками, ресівер, поперечка, яку можна буде зняти при необхідності, та номерні знаки. Тепер перейдемо до місця водія. Крісло з підлокітниками і підголовником, дводискове щеплення, коробка передач вісім на вісім, окремо йде реверс, ось важелі на регулювання навіски, на головному важелі є плаваючий режим, повишена, понижена, рычаг блокування диференціалу, важіль на включення обертів В В П та на регулювання п'ятсот сорок або сімсот двадцять обертів, стоянкове гальмо та руль з гудком. Також цифровий екран, де є тахометр, температура, солярка, зарядка і так далі. Однією з важливих переваг S T чотириста чотири є його посилені передні та задні мости. Порівняно з моделлю Kentavr чотириста чотири S, цей трактор має набагато більші габаритні мости та підвищений запас міцності, що забезпечує кращу витривалість при роботі з важким навісним обладнанням на нерівному ґрунті. Завдяки цьому трактор витримує інтенсивні навантаження та служить довше без ризику передчасного зношення. Тепер перейдемо до тест-драйву.
Протестував я S T чотириста чотири і мушу сказати, що враження в мене залишилися дуже позитивні. Трактор заводиться легко, мотор працює рівно та тихо. На ходу трактор поводиться впевнено, сидіння зручне, огляд хороший, усі важелі під рукою. Зразу видно, що він був зроблений для того, щоб працювати довго без сильного навантаження для водія. Ще я хотів би розказати своє враження про дах в тракторі. Він мене часто рятував від сонця, хоча, як для мене, то кабіна тут набагато буде краща і в жару, і в спеку, хоча сонце не світило в очі, але було дуже жарко. Після тест-драйву можу сказати лише одне, що ця техніка справила на мене враження міцного, зручного та надійного трактора, який поєднує комфорт водія, економічність та витривалість. Як для мене, ця техніка допоможе в роботі, а не додасть клопоту. Дякую за перегляд цього відео, надіюсь, воно було вам цікавим. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі, пока!